Якщо Творець у кожному із нас, то як навчитися нам його чути?
Дійсно, така розмова у нас індивідуальна, тому що ми дуже складний механізм. У нас є всередині така чакральна система. Ми говорили вже в попередньому ефірі, що навколо нас є оболонка. Ви знаєте, я <laughs> теж задаю собі питання, як навчитися розуміти, тому що кожна людина хоче почути себе. Кажуть, для того, щоб правильні дії були, треба почути своє вище я. Тому що наше вище я, якби частина, ми, це душа, вона знаходиться тут. А наша вища якась частинка, вона ніколи не покидає духовного світу. І коли у людини є зв'язок із цією вищою частинкою, тому вона може задавати питання, відповідь, ідуть питання, відповідь. А в нас у нас не виходить, або ми не замічаємо цих відповідей. То треба розуміти, що перша думка, яка нам приходить, кажуть, приходить від Творця або від свого вищого я, від нас самих, тільки там, які ми в тому світі. Друга думка – це вже від людей. А якщо ми вже схватили третю, четверту чи п'яту, то кажуть, що вона від лукавого. <laughs> Вірш називається «Розмова з найкращим другом». Учителю мій, хочу зрозуміти, що бачила наразі у вісні. Як маю зрозуміти видіння, про що вони розказують мені, як маю далі йти вперед, кому нести знання про мудрість світу, кому відкрити серце настіж маю, а для кого воно повинно бути і закрите. Бринять невидимі струни душі, водить дію всі клітини, наче вогнем палаю у вісні, бо у неосяжний простір вона плине. Маю надію зрозуміти цей дивний світ. Різні рівні земного буття, ті, де мандрують наші невидимі тіла, з ким зустрічаємось і що приносимо у земний дім тіло ми щодня. Із півсвідомості дістаємо ті знання, що маємо в собі. Сьогодні їх більше відкриваємо. Ти це знаєш, бо ти теж моя частина, моє вище я. Та, що завжди усе про мене знаєш. Маленька іскорка, частина Всесвіту, ти в вічності давно чекаєш. Знаю, перша думка твоя, твоя порада і твоя підказка. Піймала думку і летить порада далі, бо я не зрозуміла, що була то твоя ласка. Шалені швидкості думок. Вже другу, третю беру в основу дій, плине час, і лише потім розумію, що перша думка то і був шлях мій.
І знову сонце сходить за вікно, і знову першу думку загубила. Взяла я ручку та папір і на папері її слід залишила. Чому дія з думкою розходиться? Чому важко втілити її в суть життя? Знаю, кожен день і щохвилини інша, а мить поточна визначає майбуття. Вдячна за поради, що приходять. Інколи, як такі, їх не сприймаю. Минає час і тільки згодом розумію, що то були твої поради. Я їх знаю. Через людей, що зустрічала, приходять вісті та підказки. Через пісню, на яку звернула увагу, через мудрі дитячі казки, через цікаву книгу. Не просто так рука до неї потягнулась. Кажуть, ви можете отак прийти, подивитися на книгу. <laughs> Якщо ви будете довіряти собі, у вас рука сама потягнеться взяти ту, яку вам треба прочитати. Через цікаву книгу, не просто так рука до неї потягнулась. Через чарівні квіти, що запахом літа і різноманіттям до мене усміхнулась. Через святу молитву, що щиро прочитала. Через хвилини тиші серця, коли чарівну мить собі пізнала. Які різноманітні вибираєш інструменти, щоби змогла тебе пізнати і почути. Розумію, то є поміч, але не завжди можу першу мить про це збагнути. І вибір правильний зробити, щоб не потрібно було знову і знову проходити уроки день за днем, допоки поклик серця будить кров. Напевно, сенс і є у тому, щоби не раз по колу походити. Називають таке коло сансари, в якому ми безкінечно ходимо. Отаке коло, коли ми не розуміємо, що 20 разів одне і те ж у твоєму житті. Якщо 20 разів одне і те ж, значить, ти не пройшов якийсь урок, і життя тобі обов'язково його поверне з різних граней. Сенс якраз і є у тому, щоби не раз по колу походити, закарбувати вибір у душі навічно і у різних ситуаціях вірний робити, щоб більше сумніви не потривожили, не раз повториш ти зі мною ці уроки. Прошу у тебе розуміння ситуації. Дар розпізнання це називається. Це самий найкращий дар, який ми зараз можемо отримати. Дар розуміння ситуації, як тобі у цей час поступити. Прошу у тебе розуміння ситуації, щоб зменшити круги сансари, скоротити проходження їх строки, а ще пізнати істину любові, ту, що називаємо безумовною, щоб любов носила у собі, а не чекала, щоби хтось давав її мені, і чаша у любові була повною. Надію маю в серцю, що зумію пройти шлях достойно і тебе буду розуміти.
Сприймати своєчасно всі поради, ніколи в житті, щоб не забути. І мудрість вічна, щоби зустрілася зі мною, бо ти і є та істина в мені, що я шукаю, ідучи дорогою життя, щоби змогла би стати собою. Отак.
Дуже повчально, допитливо, цікаво. Дякуємо за етер, пані Надія. Дякуємо за цікаву розмову. Дякуємо, друзі, що були разом з нами. Напишіть нам свої питання, які у вас виникли. І хочу наголосити, що підписатись на сторінки в соцмережах до пані Надії можна на каналі YouTube, також у Фейсбуці. І книги, які пише Надія Кривопиша, можна придбати за посиланням «Скриня моєї душі». А тема наступного етеру, що відбудеться вже наступного четверга, це таїни нашого тіла, чарівне різнобарв'я всередині людини. Отож, до зустрічі!
Дорогі друзі, запрошую вас теж до наступного ефіру. Я хочу показати ще раз отак книги свої, «Таїни нашого тіла». Якраз тут дуже багато у цих книгах, дуже багато цікавого матеріалу про наше тіло, як воно реагує на інформацію, як воно розкривається, що з нами відбувається, які процеси з нами відбуваються і як нам прийти до себе інші. Одна із книг називається «Шлях до храму душі пробудження» і етапи нашого становлення. Я думаю, що такі книги будуть цікаві дуже багатьом зараз у такий непростий час. А із короткою інформацією ми будемо знайомитись на наступних ефірах. До побачення.